Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Зараз глибока осінь, сезон гарбузів і саме час приготувати щось із гарбуза. Гарбузова каша – це, мабуть, одна із найкращих страв. І сьогодні ми будемо готувати гарбузову кашу на молоці з манкою. Рецепт, по якому я готовлю, простий, але дуже смачний та корисний, тому що ще наші бабусі так варили. Завдяки манці каша виходить ніжна, смачна та ароматна. Для того, щоб приготувати гарбузову кашу, потрібно взяти самий головний інгредієнт – це гарбуз один кілограм, молока вісімсот грамів, півсклянки цукру, півсклянки манки, масла сорок грамів та ванілін один пакетик. Я вже почистила гарбуз на отакі скибочки. І тепер будемо кришити його на невеликі шматочки, десь отакі. Так, ми все покришили. Тепер заливаємо молоком і ставимо на вогонь. Пройшло декілька хвилин, молоко вже починає закипати. Треба трохи поворушити, щоб не пригоріло. Даємо закипіти і хай вариться до готовності гарбуза при відкритій кришці. Та слідкуйте, щоб молоко не побігло. Варитиметься це десь хвилин двадцять. Ви побачите, гарбуз тоді стане м'якенький і почне розсипатися. Та не забувайте періодично помішувати. Гарбуз вже зварився, тепер треба його потовкти до однорідної маси. В нашій родині ми всі варимо кашу за цим рецептом. Рецепт гарбузової каші саме з манкою передається з покоління в покоління. Тому ми не міняємо цих традицій. Перетовкли і знову ставимо на вогонь. Закипіло, і тепер всипаємо поступово манку. І постійно помішуємо, щоб не було грудочок.
Тепер додаємо цукру і також перемішуємо. Далі вкидаємо масло. Знову мішаємо. І додамо ваніліну для смаку та аромату. Добре все перемішаємо. Каша по улюбленому бабусиному рецепту готова. Тому бажаю всім вам смачного!